Так трапилось в моєму житті, що найбільше часу я із своїх прожитих років присвятив водним ресурсам, земельним ресурсам, економіки природокористування. Це не то, що ви розмовляєте з людиною, яка має свою, так би мовити, публічну точку зору.
Ні, ми ведемо таку.
Ні, це професійну точку зору. Я дуже здивований, коли Олександр Васильович каже, так воно з самого початку було негативне і ніяких не було, так би мовити, економічного сенсу, тому що дуже велика площа затоплена. Десь було під цю Каховську плотину верхнього б'єфа і нижнього десь 2,1 мільйони гектарів, які де підтоплені, де заболочені, де засолені і таке інше. Скільки нанесено шкоди природно-заповідному фонду. Тому будівництво цієї ГЕС ізначально було невірно визначено створ, тобто де плотина буде знаходитися. В порівнянні можу навести це шостий каскад по Дніпру, в порівнянні нашу Дніпрогес. Наскільки, де курірували іноземні фахівці Сполучених Штатів Америки, наскільки вдало вибраний створ, ємкість більше, ніж вдвічі більше, ніж Каховське водосховище, але Каховське водосховище десь 150 тисяч гектарів зараз за рахунок цієї катастрофи, за рахунок пошкодження або <clears throat> руйнування плотини, це землі, які практично виведені із сівозмін, виведені із використання. І ще, на мій погляд, дуже велика шкода в тому, що ефективність енергетична десь 314 тисяч кіловат годин. Розумієте, це десь третина, 30% від одного атомного енергоблоку, мільйонника.
Тому саме в енергетичному.
Тому в самому початку це мало, ну, які території були пошкоджені, які зруйновані були лісові масиви, а сіножаті, пасовища, тобто лугопастбищні сівозміни. Це ж було безцінно. Тут тваринництво, яке розвинуте було. Тваринництво було наскільки розвинуто було <clears throat> в ті часи біля 2 мільйонів голів великої рогатої скотини. Ви розумієте, що на сьогодні це десь ну, в десятки разів менше. А це ж веде до чого, що ми не маємо гумуса, ми не маємо можливості відновлювати біоенергетичний потенціал ґрунтів. В природі все взаємопов'язано. Тваринний світ – це необхідність для того, щоб мати родючі чорноземи. Тому вони і були у нас такі родючими. Тому ці <clears throat> землі, які були затоплені, ну, разом із населеними пунктами, там, сотнями, тисячами населених пунктів. Але ж попередньо ніхто не робив прорахунки. І втрати прісної дніпровської води за рахунок великої площі складав 40% від всього водного ресурсу Дніпра. Ви розумієте?
Це був величезний випаровувач такий.
Випаровування, тому що площа дуже велика. Ну, середня глибина була Каховського водосховища 8 метрів, найбільше була десь до 25-28 метрів.
Але це маленька площа зовсім.
А площа десь 450 тисяч гектарів все це було під дією, підтоплення, заболочення і так далі. Тому проблеми були колосальні. І коли я навчався в екологічному університеті Одеському, то була така проблема, що краще <laughs> ліквідувати цю Каховську гідроенергетику, тому це як насосна станція, не більше. Але ж прив'язані тепер зараз, коли терміново відбудовувати, то, на мій погляд, треба обґрунтувати, треба провести наукові дослідження, науково-практичні. Ну, по-перше, землею. Земля ж вивільнилась більше 250 тисяч гектарів. Заболочені території, які від цього водосховища, теж треба приводити в порядок. Іти шляхом ґрунтового обстеження. Ділянка повинна мати перспективу щодо рекультивації, тобто відновлення, щодо реабілітації, те ж саме. Рекультивація – це на постійно приведені Такі відновлювальні роботи, що постійно буде або під лісом, або під залуженням. Реабілітація – це те, що відновлюється і, можливо, буде в сільськогосподарському обороті, сівозмінах і так далі. Але треба ж мати для цього ж ґрунтове обстеження. Що таке ґрунтове обстеження? Що кожна ділянка повинна бути обґрунтована, як вона буде використовуватись. Про це ніхто не веде мову. І мене дивує. Такі території громадніші, я маю на увазі аграрний сектор економіки, тут будь-який напрямок економіки бери, особливо аграрний сектор економіки, то треба зробити ґрунтове обстеження. А хто буде робити? Де лабораторії, які були в системі Держкомзема? Їх ж знищили, практично ліквідували і інститут землеустрою. Тому проблем дуже багато. І що стосується відновлення, відновити можна в якійсь мірі. Я маю на увазі, що саму ГЕС, вона не має економічної ефективності. Я вже сказав, що вона мізерна. Але для того, щоб відбудувати плотину, то, вибачте, де підпор аж до міста Запоріжжя, до нашої ГЕС, то це не має ніякого сенсу. Тобто врахувати ті помилки, які були зроблені, коли цю ГЕС створювали, а це створювали її 51-й, 55-й, в енергоблок перший в 55-му году, бо другий був у 56-му році, то треба, звичайно, наукові дослідження мати. І не тільки наукові дослідження, а треба робити все, що потребує, яка перспектива використання цих ресурсів, бувших водних ресурсів, зараз сільськогосподарських, лісові ресурси, які були дуби. Ви бачили знімки, де сади і взагалі такі масиви великі були лісові. Це ж треба враховувати. Тому, на мій погляд, для того, щоб заповнити ці канали, треба робити і перемички, і так далі. Канал і Північно-Кримський, і на Кривий Ріг, який йде, і який водопостачання на Бердянськ і так далі. Тобто це все потребує так, що давай за 2 роки відбудуємо І наповнить за 5 років наповнимо, і буде функціонувати, як функціонувало, але ж негативи ці треба ж зараз виправляти. Тому, на мій погляд, це не така проста робота.
Дмитро Іванович, а правда, що ґрунти, от існує така думка, що ці ґрунти, які були дном Каховського водосховища, зараз можуть бути якимись небезпечними, наприклад, для...
Ну, звичайно, для цього я і веду мову. Для того, щоб визначитись з перспективою використання цих земель, то, звичайно, ці ґрунти, а це перш за все сільськогосподарські угіддя, як їх реабілітувати, який їх хімічний стан, як нейтралізувати негативні явища, які відбулися. Там і тяжкі метали, там і радіоактивні наслідки, там все. Тому питання використання – це питання не само по собі відновиться. Природа, звичайно, має таку тенденцію, як на самовідновлення. От один із моментів – це те, що русловий потік, річка Дніпро, зараз спостерігають люди, не буде цвісти, так як раніше. І водорослі, і все, бо швидкість потоку, розход буде збільшений. А це значить приблизно працює на екологію, на здоров'я, на навколишнє середовище. Це все взаємопов'язано. Але для того, щоб починати думати, щоб затопити і знову мати ту площу, і знову втрачати прісну воду до 40% від цього водосховища, там десь 18 мільярдів кубов, то це нерозумно. Це зовсім нерозумно. Зарегулювати треба з урахуванням того, щоб ті негативні наслідки, бо по ліквідації їх більше було витрат, чим той ефект, який вони надавали. Ну, прив'язали і атомну, прив'язали і охолоджувачі, там,
А загроза судноплавству ще таке.
судноплавство, да, це проблеми.
А судноплавство дійсно не може функціонувати в таких зараз?
Та чого ж не може?
Існує.
Русло, якщо повноводне, то все може. Все можна відпрацювати всю перспективу цього лиха, яке відбулося у нас на Україні завдяки нашим, так би мовити, негодяям, ворогам. То дуже багато треба науки, дуже багато людей, які мають досвід, залучити і іноземних фахівців.
І вирішити питання. Але просто відбудувати з таким рівнем, щоб наповнити водосховище, це взагалі. Ми маємо унікальну можливість виправити ситуацію. Ситуацію, що стосується збереження навколишнього природного середовища. Я не говорю про історичні пам'ятки, це взагалі тематика не моя, але я розумію, затопили. Затопили страшенно недосліджені території в частині того, яка ж історична спадщина у нас і так далі. Тобто ці роботи треба провести. Мати фахівців не просто наскоком і болтовньою, що відновимо, значить відбудуємо ГЕС і будемо мати воду. Так що ж ми будемо мати? Ми будемо знову ж тими ж наслідками негативними, які були створені цією плотиною. Так що проблема вирішується лише в науково-дослідних, практичних дослідженнях, інакше не може бути.
Ну, да, помилку краще не повторювати вже, я так розумію, просто.
Да, ну треба врахувати.
Ну да, досвід.
Коли прісна вода – це дефіцит. І вдруг 40% із цього водосховища втрачаємо ми на випаровування, то треба ж <laughs> продумувати.
Не. А от є питання від редактора, пишуть: зневоднення ґрунтів, південь ключові території України для сільхозвиробництва. І от як це впливає, чи понизилось, яка небезпека?
Ні, ну звичайно, ми південь, особливо там і наш південь Запорізької області, і Херсонська область, та й Дніпропетровська, брат, Нікопольський, Марганецький район, то тут питання стоїть в тому, що це засушливі території, тому що середня норма осадків, які випадають, 300-330 мм на рік. А цього недостатньо, а треба мати десь більше 500 мм. Тому використовувати їх для полива, для меліорації, то, звичайно, обов'язково це повинно. Ну, тобто треба врахувати всі негативні наслідки, але не відновити в тих же ж масштабах, в тих негативних проявах екологічних, економічних і соціальних і так далі, то треба це треба.
А от підкажіть, правда, що коли впав рівень, ну, Каховського водосховища, то ті, наприклад, води, які були підперті ним, вони зараз теж падають в криницях, там і водоносні шари.
Ну, звичайно. Отут ми говоримо про і ґрунтові, але тут не скільки впливає на криниці ґрунтові, як підземні води. Що таке підземні води? Це між двома водоупорами.
Це є подошва і це є кровля.
Ну, да.
Це два водоупори. Область питання підземних вод – це тисячу і більше кілометрів. Тому Дніпро не випаде ні каплі доща, то може Дніпро 30% це за рахунок підземних вод.
Підземних стоків це.
Да, а запитуються вони десь на відстані більше тисячі кілометрів.
Угу.
Тому це питання не значить, що якщо ми не буде доща, то не буде Дніпра.
Ну, я чув.
Дніпро був і буде.
Ну да, він живиться просто не тільки від дощу.
Да, тільки розход води буде менший, звичайно. З однієї сторони, добре, що ми маємо можливість регулювати. Але я вам от навів приклад, як вдало вибраний створ нашого Дніпрогеса, який геоморфологічний можливості акумуляції цієї води, і як невдало вибраний створ для Каховки.
Ну да, там чаша глибока виходить і вузька, да?
Да, і ми не втрачаємо на випаровування.
Випаровування мінімальне.
Да. Такі от речі.
А скільки глибина, от, до прикладу, Дніпровського водосховища?
До 50 метрів.
До 50. А там 8 в середньому, да?
Да. А там в середньому 8, ну, самі глибокі точки там десь 25-27 метрів. Отак.
Але це вже внизу там невелика площа така.
Ну, а в нижньому б'єфі, ну, зараз вже що в нижньому, що в верхньому вода тече, тому на даний момент може 6-8 метрів.
Нижня б'є. Ну, да, так.
А Дніпро у нас, знаєте, скільки отут от створ іде наших мостів?
Угу.
Ну, більше 40 метрів, 42-43 метри.
Це де мости Преображенського там?
Глибина. Да, да, десь 40.
Да? Це де Старий Дніпро там, да?
Де це по руслу, по руслу.
По руслу там.
А підпор же, бачите, як пороги виходять зараз.
Угу. Ну зараз видно навіть, да, що пороги виходять прямо це.
Страшне діло.
А оце кажуть, що треба збудувати ще таку як загородку, щоб крутились турбіни. Да?
Так про це треба ж, ну це вирішується питання вченими, вирішує проєктировщиками, але не можна відбудувати ГЕС, плотину і мати ті ж наслідки.
Ну да, можна локально вирішити.
Можна вирішувати все це, і накопичувальну систему, і перемички, і так далі. Ну, це система не дуже складна, але науковці повинні вирішувати, а не люди, які думають, відновимо і все, і будемо мати ті ж ту ж ситуацію, яку мали. Ні.
А плюс кажуть, що енерговитрати йшли дуже великі, коли перекачували річки Чортомлик, оці Базавлук, які впадали, їх теж перекидали, бо вони нижче були за рівнем. Наче.
Да, ну, весь спектр гідроенергетики пов'язаний із збереженням навколишнього природного середовища, а можливо зараз поліпшенням його, і ефективного використання земель для сільськогосподарського призначення і раціональне використання водних ресурсів, тому що ми знаходимося в зоні дефіциту. Я от сказав, що 300-330 міліметрів випадає опадів. Це коли потреба є до 500 міліметрів, то можна було б вести нормальне сільське господарство та будь-яка система використання земельних ресурсів. Тому от такі от.
Угу. А от підкажіть питання ще про Олешківські піски. Оце існувала така начебто напівпустельна територія, і вона підтримувалася за рахунок заліснення там, да, і боролися з розповсюдженням.
Ні, ну так піски, заліснення. Тут же ж, коли ми говоримо про відновлення, то треба врахувати екологію, сільське господарство, водне господарство, природні ресурси, які пов'язані із тим, що і риба, і використання прибережних територій, і заболочування, тому що, коли ми говоримо підпор, це давав, що вода йшла і в криниці, і так далі, а зараз її немає. Випарено. Це цілий комплекс.
Так, а оці піски, вони можуть знову як стати пустелею, більше почається пустельний процес, якщо немає водокаховки, чи Каховка на нього не впливала ніяк?
Ні, ну, якщо ми зараз не будемо робити оцю плотину прямо з сходу, то, звичайно, з пісками треба роботу виконувати відповідну.
Пробуй.
Можливо, якась частина буде наповнювачів водних ресурсів, що потребує збагачення їх, щоб вони були не пильними бурями, а були б придатними для навколишнього середовища. То це я знову ж таки говорю, що без науково-дослідних практичних знань не можна будувати плотину. Плотина сама по собі створює багато негативного, як і створювала, як не було враховано все це.
Угу.
Потім вже прив'язались до зрошення, можна і зрошення мати, можна і направляти частину. Ми про ці канали говоримо. Звичайно, канал Який йде, наприклад, на Кривий Ріг, на Бердянськ є, треба наповнювати, тому в межений період, тобто коли мінімальний рівень води, то треба ж мати резервуари для того, щоб наповнювати. Тому коли спрацьовують паводкові води, то треба їх накопичувати, але не накопичувати за що того, що зробили підпор, площі великі, глибина десь в середньому до 8 метрів, і ми втрачаємо цю прісну воду, а це ж теж проблема.
Ну, я дивився лоції Каховського водосховища, оця верхня частина біля нас, що ближче, там середня глибина 2-1,5 метри взагалі, час, ну, загалом така більша площа.
Ні, ну так от, тут ну, 2 до 3 метрів оці всі пороги вийшли на поверхню.
Тому там
Теж. Хіба треба будувати? Ви розумієте, що ми зробили одну катастрофу для екології і для соціальних наслідків негативних для життя людей і для аграрного сектору економіки. А тепер ще раз будемо робити, не враховуючи всі ці негативи.
ще раз. Кажіть ще про те, що от зараз водосховище висохло, от ми були в Малокатеринівці, там, да, спостерігали з гори, що дійсно така саванна, ну там десь місцями озерця і цей. А чи є загроза пилових бурь, якихось висихання цього там, вітряної ерозії там?
Ну, були пилові бурі взагалі на сільгоспугіддях. Я в якийсь рік, не пам'ятаю, років 25-30 попав в пилові бурі. Ну, це все було пов'язано з тим, що невірно використовували земельні ресурси. Тобто не було балансу лісистості, потім багаторічні трави. Це ж теж все проти таких негативних явищ, як пилові бурі.
Ну, це через розорення і людську діяльність здебільшого.
Да, через людську діяльність неправильно. Ви ж бачите, у нас лісосмуги. Ми дуже багато роботи зробили в області. І лісосмуги були через 300-400 метрів. А це весь час і безотвальний обробіток ґрунтів.
Ну, це теж було продиктоване необхідністю, правильно?
І сівозміни були так влаштовувалися, ці всі структури, які ліквідовані вже, розвалили повністю. З тим, щоб польові сівозміни були, ґрунтозахисні сівозміни, обробіток здійснювався в такий спосіб, щоб пласт не перевертати, Тому багато і агроприйомів, і лісомеліоративних були направлені на те, щоб зберегти цей покрив чорноземів. А чорноземи у нас надзвичайно високопродуктивні, і їх біоенергетичний потенціал пов'язаний ще й з тим, що тваринництво було розвинуто. От бачите, коли ми говоримо про ці залужені території вдоль річки Дніпро, так це ж була кормова база, це була можливість мати і молоко,
М'ясо.
і разом з тим <clears throat> родючість ґрунтів зберігати. Тому що без органіки будь-який урожай, він це енергетично забирає біоенергетичний потенціал з ґрунтів. А треба ж відновлювати його.
Поповнювати.
А щоб відновлювати, треба мати органічний світ. А це тваринництво. Все це пов'язано взаємно.
Це трофічні шляхи, да.
А тваринництво може бути тоді, коли будуть луга, коли будуть залуження, коли буде сіножаті, пасовище і так далі. Це не значить, що все треба орати і так.
Це правильний кругообіг біогенів цих всіх, да.
Да. Землеустрій, а саме направлений на раціональне використання і на відновлення родючості чорноземів, практично нема кому виконувати. І як наука існує ще, як підготовка кадрів є, але ж, в принципі, вся структура, яка забезпечувала виконання цих робіт, здійснення контролю, знищена в Україні. Все це почалося із приходом великого бандюги Бандюковича, я вибачаюсь. Оце почалось розвал. Не тільки вивіз він фінансові ресурси і вкрав багато чого, а те, що він залишив як татарська орда, знищив всі можливості, щоб використовувалось ефективно, щоб раціонально, щоб природозахисні заходи і так далі. Нічого цього не було. Тому радянська спадщина або сталінська ідея зарегулювати Дніпро і в такий спосіб управляти сільським господарством і так далі, це ні до чого не привело. Ідея Уже последователь його, Януковича, це взагалі знищувалось все те, що являлось, що зберігало і природні ресурси, і можливість їх використовувати, і відновлювати цей потенціал, біоенергетичний потенціал. Все знищилось. Прийшло бездарі, і до сьогоднішнього дня це продовжується, і треба покласти кінець цьому.